Вітаю! Сьогодні поговоримо про широколисті гортензії. Ці широколисті гортензії потребують ретельного догляду. Тобто, як кожна рослинка, якій ми даємо увагу, даємо живлення, вона потім нас радує гарним і пишним цвітінням. Що ми використовуємо? Особливість широколисної гортензії те, що вона потребує кислотності ґрунту. Тобто, якщо ґрунт буде не кислий, рослина не зможе приймати добрива в тій кількості, яка їй потрібна. От мені особисто зручно користуватися от таким от підкислювачем. Ви його також можете придбати у нас на садовому центрі. Тут, крім підкислювача, є ще багато корисних мікроелементів. Є азот в різних формах: фосфор, калій, сірка, магній, цинк, марганець, вітаміни групи Б і навіть стимулятор росту бурштинова кислота. Я розвожу ковпачок буквально на літр води і проливаю рослини. Тобто я дивлюсь на їхній загальний стан і, а вже ж, в принципі, ми використовуємо ще осмокоти.